Кожен з нас хоч раз у житті відвідував цирк і бачив, як там виступають гімнасти та акробати. А їхні дивовижні виступи цікавлять глядачів. Але ж звідки пішов такий вид спорту, як акробатика? Привіт, мене звати Софія Аврамчук. Слово акробат походить від грецького акробатис, що означає ходити по краю. Виявляється, що навіть у тому, як пишеться це слово, закладено розуміння суті самого спорту. Також значення слова інколи ще перекладають з грецької як «ходжу навшпиньки». Акробатику можна поділити на два види – циркову та спортивну. Як вид фізичних вправ ця діяльність виникла доволі давно. Зображення на пам'ятниках та фресках свідчить про те, що існувала акробатика в давньому Єгипті ще з 2300 року до нашої ери. Займалися акробатичними вправами не лише в давньому Єгипті, а також в стародавній Греції та Римі. У Київській Русі акробатика була як самостійна дисципліна. Попередниками сучасних акробатів були скоморохи. Це артисти-професіонали. Як вид спорту акробатика існує в Україні з 1938 року. Починаючи з 1948-го в Україні щорічно проводились змагання з акробатики, а з 1968-го навіть чемпіонат. В радянський період акробатика займає значне місце в циркових та естрадних програмах, культивувалася в численних спортивних секціях. Акробатичні вправи навіть було включено до шкільних програм з гімнастики. І дійсно, акробатика – це не тільки видовищний вид спорту і корисний. Цей вид спорту позитивно впливає на розвиток всіх груп м'язів, адже під час занять працює все тіло, а не окремі м'язи. Акробатика вам допоможе стати швидким, гнучким та спритним і вдосконалить роботу вестибулярного апарату. Завдяки постійним тренуванням поліпшується робота серцево-судинної системи та інших органів, а отже, зміцнюється імунна система людини. Також, оскільки акробатика виконується як поодинці, так і в групах, покращуються навички роботи з іншими членами колективу. Взагалі, акробатику можна умовно поділити на статичну та рухому. До рухомої входять, наприклад, стрибки та сальто. Спортсмен або артист може стрибати, торкаючись підлоги руками або Використовувати лише одну руку, а може і не торкатись землі взагалі. Все залежить від рівня майстерності. Як виконувати ті чи інші трюки, зараз ми дізнаємось і покажемо.
Добре, я тобі сьогодні запропоную зробити колесико на наших магічних кружечках, які допомагають діткам його зробити правильно і щось вивчити нове, наприклад, стійку. Молодець, супер!
Насправді кожен з нас робив акробатичні трюки. Це міг бути мостик. Тож можна сказати, що ми з акробатикою знайомі ще з дитинства. Займайтесь спортом та підтримуйте своє здоров'я. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па!